І так, народ, отримав я посилочку. Ну, було таке відео, отримав таку машину. Зараз я вам покажу розміри коробки, щоб ви розуміли. Ну, так. 59 на 70 і висота 24. Це стандартна коробка. Отакий агрегат, про якого я мечтав. Зараз покажу. Axioma на 7,2 кВт. Зараз будемо доставати і покажу вам, що воно до чого. Ну, коротше, зараз дістану, тому що по розмірах він прям дуже-дуже-дуже. Зараз поставлю телефон, дістану, розпакую оце і покажу вам. І так, я скинув упаковку і, коротше, перед нами отака машина. Прям дуже шикарна. У нас точно такі ж є, але ну, там назви їх різняться, але суть в тому, що він працює у нас шикарно на 5 кВт, але цього нам дуже мало. І я мечтав, щоб в мене був один інвертор, який буде на 2 MPPT контролера. Ну і на даний час він уже у мене. Тому коротенький огляд, отак це виглядає. До речі, це, ну, будемо говорити так, що БУ, працював людини він один рік, але він майже абсолютно новенький. Все працює, в ремонтах не був, все дуже шикарно. Зараз ми будемо робити так. Несемо його в нашу мастерську чи інверторну, ну, коротше, реально без різниці, як хто там називає. Підключаємо його. Відразу підключаємо одне, друге поле MPPT. Ну і беремо цей монітор, відкріплюємо. У нас він буде, ну, зараз там налаштуємо, звісно, але в нас він буде в домі, тому що це дуже шикарна тема, собі в домі дивишся всі налаштування і так далі. Тому, друзі, зараз це все підключимо. Отака машина у нас. Ну прям ти що, він вообще апарат. Дуже тяжкий. Ну і по розмірах, я скажу, він такий немаленький. 42 на 53, ну і товщина 14,5. Коротше, йдемо, підключаємо оцю нашу машину і зараз будемо дивитися. Зараз його закріпимо, зніму свого, закріплю цього, підведемо всі провода, ну і все підключимо, все покажемо вам, як він працює. Кому це цікаво, тобто заварите чайок, дивіться це все підключення.
Звісно, на дворі дуже-дуже холодно, вітер такий, ну, але потрібно підключити. І буде цікаво, ну, продаж буде нашого інвертора. Я зараз покажу, як він виглядає, що він собою представляє, і ціна там буде дуже така доволі, ну, дуже класна. Кому цікаво, також дивіться. Коротше, погнали. І так, народ, сам ставив, не знімав, що там до чого. Коротше, поставив я оцю машину, підключив, ну, як бачите, розмір. О, цих практично два буде на 5 кВт. Ну, прям розмір ти що взагалі. Ну і що у нас зараз? Цей у нас буде поки що працювати до продажу як додатковий чисто контролер від тих 8 панелей, які в нас на цеху. Цей же буде працювати на наше поле основне, там 22 панелі, тобто є йому над чим працювати. Тут два MPPT контролера, це саме те, що мені було потрібно. Цей екран я виношу собі в домі, він стоїть. Це комфортно, тому що ти собі встав, подивився, скільки тебе батарейки, який тебе прихід, не потрібно йти сюди в інверторну цю і то щось клацати і так далі. Там собі налаштував те, що тобі потрібно, і в принципі дуже чітко. Цей же буде працювати поки що до продажі, тому що, ну, в принципі, він мені не потрібен взагалі. А поки що буде працювати так, а потім, коли продасться, сюди поставлю. Ну, поки що поставлю на цю десь стінку вітроконтролер, але на даний час маємо отак. Коротше, працює, запустив. Ще потрібно від цих сонячних проводів зробити конектори зараз. Ну, це вже трошки пізніше. Зараз піду хоч поїм і зроблю сюди конектори, також все через автомати. Ну, коротше, все працює, все через мідні шини. Тут, коротше, все чітко зроблено. Ну і все. Та машина, яка я хотів, я її отримав. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтесь, працює він на ура. Свої параметри 5 заявлених кВт він витримує просто шикарно. Навіть в мене було по панелях 6 кВт, але він 5 кВт тягне, більше він не тягне. Я думав, що взагалі згорить. Але все чітко, все витримав. Всі функції точно 100% працюють. Коротше, друзі, кого цікавить, можете звертатись, відправлю. Ну, чесно, можете подивитись ціну на такий контролер. Це Atlas. Ну, давайте я, може, параметри вам і засніму. Ну, давайте так, я вставлю, у мене є фотографії, я вставлю в цьому відео.
Тому, друзі, кому цікавить, звертайтесь, відправимо новою поштою, упакуємо. Ну і хай у вас працює. В мене відпрацював більше ніж півроку і все шикарно. З ним проблем взагалі ніяких не було. Тобто все чітко працює, взагалі класно. Налаштувань там дуже багато параметрів, можна підключити Wi-Fi. Коротше, це дуже класні машини. Це не дешеві. Працює без акумуляторів, коротше, дуже-дуже багато функцій. Кому цікаво, почитайте в інтернеті. Все, друзі, всім благословень і всього найкращого.